Вітаю на Першому Подільському. Традиційно готові з вами ділитися найактуальнішими подіями країни та області за двадцять восьме травня. Залишайтесь з нами, аби нічого не пропустити. Президент Володимир Зеленський прибув сьогодні до Німеччини, аби зустрітися з новим канцлером Фрідріхом Мерцом. Ще до обрання на посаду він запевняв у всебічній підтримці України в боротьбі проти російської агресії. Цього разу сторони зустрілися вже як партнери у Берліні на тлі безпекових викликів і щоденних атак України. Одразу після офіційної церемонії з'явилися перші заяви про ключові домовленості.
Наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захищати себе від російської агресії. В зв'язку з цим хочу сказати дещо, підкреслити. Ми фінансуватимемо суттєву частину коштів на Старлінки в Україні, і наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем з українського виробництва, так званий Long Range Fires. І не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, а також вражати військові цілі поза українською територією. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал.
Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для П П О. Я хотів би за це подякувати. Я хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. І так само, коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти. Третє – спільні виробництва. Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні.
Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів. Також представники наших урядів підписали угоди про нашу співпрацю, про будівництво і розвиток виробництв.
Хмельницька громада у скорботі. Сьогодні провели в останню путь солдата Василя Євгенійовича Туза. Воїн загинув дев'ятнадцятого червня, захищаючи Україну. Церемонія прощання відбулась біля храму святого Георгія Побідоносця. Поховали захисника на алеї слави кладовища в мікрорайоні Ракове, поруч із побратимами, які віддали життя за свободу рідної землі.
У Хмельницькому провели в останню путь солдата Туза Василя Євгеновича. Йому навіки сорок. Біля храму Святого Георгія зібралися рідні, побратими, друзі і небайдужі хмельничани, аби віддати шану полеглому герою.
Добрий, сім'янин, хороший, ну, спокійний.
Після панахиди героя поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Ім'я Василя Туза писане в історію боротьби за свободу України.
Що він був дуже чудовим батьком і завжди старався, щоб його діти та дружина були щасливими в достатку. Треба віддавати повагу людям, що зараз віддають своє життя за наш спокій, за наше мирне життя.
Хмельницький продовжує втрачати кращих синів України. І кожен такий похорон – це нагадування про ціну нашої свободи. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
П'ять тисяч доларів за фіктивну інвалідність і відстрочку від мобілізації. На Хмельниччині викрили заступника голови Кам'янець-Подільської райради. За даними слідства, посадовець пообіцяв вплинути на медиків і допомогти знайомій оформити доньці другу групу інвалідності, аби її зять не потрапив до війська. Затримали чиновника просто в робочому кабінеті після передачі грошей. Наразі йому вже повідомили про підозру та готують запобіжний захід. Справу розслідує ес бе у. Що непокоїть мешканців області з перших вуст? Заступник начальника Хмельницької О В А провів особистий прийом громадян. Прохання, з якими люди звернулися за допомогою, стосувалися забезпечення житлом, надання матеріальної допомоги на лікування та визнання одного з фермерських господарств краю критично важливим об'єктом. Серед звернень і колективне. Мешканці Хмельницької громади просять збудувати укриття для учнів двадцять п'ятої гімназії. Кожне звернення перебуває на контролі. Частині громадян вже надали відповіді. Решта у роботі профільних служб.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні впроваджується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Серед тих, хто вже став частиною реформи, Ірина Крапивницька, капітан поліції, яка з дві тисячі двадцять четвертого року працює у Жванецькій територіальній громаді. Щодня вона об'їжджає десятки кілометрів, допомагає мешканцям, попереджає правопорушення та дбає про порядок. Робота поліцейського офіцера громади – це не просто служба, а справжнє покликання.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше з'явився термін «поліцейський офіцер громади». Ірина Крапивницька – героїня сюжету. Їй тридцять чотири роки, у лавах Національної поліції України з дві тисячі сімнадцятого року. З дві тисячі двадцять четвертого пройшла на посаду поліцейського офіцера громади Жванецької територіальної громади.
Попасти сюди – це був дуже грандіозний і тяжкий відбір, це і поліграфи були. Ну, тобто попасти ти маєш бути кращим з кращим. Це, як то кажуть, це досягнення, коли ти стаєш погом.
Голова Жванецької громади переконана, така співпраця з поліцією стала запорукою безпеки.
Насправді реформа поліцейський офіцер громади насправді дієва, бо поліцейські ближче стали як до самої громади, так і до жителів громади.
Жванецька громада охоплює двадцять три населених пункти. Тут мешкає понад дев'ять тисяч людей, і кожен у полі зору офіцера.
Я насправді, як керівник громади, дуже задоволена якби співпрацею двох поліцейських, чоловіка і жінки, бо е, різні погляди в жінки, різні погляди у чоловіка. І е, для такої співпраці, такої тісної, плідної роботи краще, на мою думку, особисто, суб'єктивно, і е, якби тут не порушується і гендерна рівність, краще, коли у поліцейській де є два офіцери, краще, коли з них один чоловік, а один жінка.
Робочий день Ірина розпочинає із зведення подій і планування маршрутів. Часто це десятки кілометрів та десятки людей, яким потрібна її допомога.
Зараз потребують, наприклад, допомоги в селі Руда. Через десять хвилин буде виклик чи на мобільний телефон особистий мій, чи Андрія Олександровича про те, що потрібна допомога Слобідки Рихтівській, і ми поїдемо туди.
Попри щільний графік, намагається знайти час для себе і родини.
Я знайшла можливість переключатися, тому що є і різні стресові ситуації, і, як то кажуть, коли ти дивишся на чуже горе, або коли ти перебуваєш в сім'ях в складних життєвих обставинах, ти приходиш, ти починаєш цінувати все, що в тебе є, це по-перше. А по-друге, я більше стараюся вникнути в спортивну свою кар'єру, як то кажуть, в свої спортивні досягнення. Я там відключаюсь.
Поліцейський офіцер громади – це більше, ніж просто поліцейський. Це комунікатор, радник, партнер, помічник. Такий офіцер знає кожну вулицю, знає своїх людей і саме завдяки цьому вдається запобігати багатьом загрозам ще до того, як вони стануть проблемою. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Травень – місяць обізнаності про меланому. Небезпечне онкозахворювання, яке часто маскується під звичайну родимку. Саме з невинного на вигляд утворення на шкірі може початися розвиток агресивної пухлини. У Хмельницькій області рівень занедбаності меланоми один із найвищих в Україні. Лікарі наголошують, що щорічна перевірка родимок – обов'язкова частина турботи про себе. Як досліджують родимки та коли варто негайно звернутися до дерматолога – далі в сюжеті.
Це від народження новоутворення, так? Це меланоцитарний невус. Тут гарно видно пігментну сітку, видно всі її структури.
Оптична система, що дозволяє безболісно перевірити на безпеку будь-який елемент на тілі, розглянути різні шари шкіри і визначити наявність захворювання. У Хмельницькій міській поліклініці номер два за допомогою дерматоскопу проводять спеціальні шкірні дослідження.
Як ми вдіваємо маску і дивимося в воду, ми можемо побачити все, що робиться там на дні моря. Так? Так само цим приладом ми можемо заглянути прямо в роговий шар, навіть трошечки глибше, і побачити всі структури, все, що відбувається в самому новоутворі. Або це родимка, або це будь-яке інше новоутворення, яке є по тілу. Це дає нам дуже великі можливості в діагностиці і в подальшому приймати рішення, чи видаляємо ми дане новоутворення, чи спостерігаємо.
Таке дослідження на базі поліклініки проводять безкоштовно, потрібно лише направлення від сімейного лікаря. Процедура недовготривала. Унікальність приладу полягає у тому, що завдяки його використанню у медицині можна побачити ті деталі, котрі непомітно неозброєним оком, ба більше навіть виявити злоякісне новоутворення на ранній стадії.
Меланоми зустрічаються, але частіше зустрічаються базаліоми, акральні невуси, різні кератоми. Та сама меланома, вона може бути абсолютно спокійна, абсолютно гарно виглядати. І тільки та структура, яку я побачу в дерматоскопі, вона мені дасть якийсь такий толчок зрозуміти, що мені вже треба її видаляти.
Протипоказів щодо проведення процедури дерматоскопії немає. Пацієнтами можуть бути і дорослі, і малюки. Сам прилад для міської поліклініки вдалося придбати відносно нещодавно. Та за цей час він став незамінним у вісімдесяти випадках консультацій дерматолога. Наразі це всі новини від нашої інформаційної служби. Залишайтесь з нами та дізнавайтесь ще більше цікавої інформації із офіційних сторінок телеканалу у соцмережах. Я ж бажаю вам мирного неба та лише позитивних новин. До зустрічі на Першому Подільському.